Чотири рази на день десь мінімум їжджу. Дошки завжди поламані майже. Замінюють, але це ненадовго. На два дні максимум.
Там дерев'яна основа. Треба, щоб був якийсь або бетон, або асфальт хоча б зверху. А так просто, ну, ну ламається, дивіться, як фури йдуть. Як фура йде, то, то що вона з того моста робить? Хіба перегороджувати дорогу і не пускати, тоді, може би, було б інакше.
Частенько доски вилітають, ну, день-два і вставляють доски. Потік машин великий, грузові сюди їздять, і фури, все їде. А той міст будують вже дуже довго.
Часто виходить з ладу, його перекрили вже досить давно, ніхто нічого не робить, затримують людей. Він розрахований під велику вагу, але ну, це, розумієте, це споруда, яка не на рік, не на два, вона вже стоїть тут досить довго і ніхто нічого не приймає, ніяких, ніяких рішень, розумієте? Якщо б це було тиждень, два, три, ну окей, все, всі все розуміємо, ну але треба трошечки щось думати. Я розумію, війна.
двадцять третього року ми його відкрили е- і запустили рух по тому мості. Це тимчасовий міст, нам його передала Республіка Чех, Чехія як гуманітарну допомогу. І він був встановлений там на цьому місці після прийняття рішення, коли на діючому мості обвалилося дві балки. Було прийнято рішення перекрити повністю міст для безпеки, для того, щоб він повністю не провалився. Рухаються реверсно, реверсно машини. Вантажна підйомність цього моста досить непогана, зрештою, тридцять тонн повна маса можуть по ньому проїжджати машини. Якщо його експлуатувати правильно, я думаю, там про терміни двадцять-десять років, ну, проблем немає. Це звичайні дерев'яні дошки, які просто не витримують у таких навантажень. Якщо би десь в тому, скажімо, в тому питанні нам допомогла б Укртрансбезпека на предмет зважування, якщо б десь патрульна поліція теж частіше виставляла там екіпажі, да, звичайно, з дошками був би, скажімо, набагато більший порядок. Останнім часом досить часто це стається. Пояснюю чого, тому що десь відбувається просто порушення вагового проїзду через цей міст. Це почало більш прогресувати тоді, коли почалися більш сільськогосподарські роботи. Але практично там якогось такого, щоб зупинки руху не було. Ми, скажімо, завжди за тим пільнуємо, бо розуміємо, що це, ну, все-таки міст. Тому десь в межах, скажімо, наших компетенцій і в межах теж фінансування, тому що в нас воно значно обмежене, ми стараємося якось справлятися з тим. Ну і плюс готуємо все для того, щоб той міст, який ми перекрили, був все-таки збудований, проведене капітальне будівництво. Проект вже є.
Причому він вже є довший час. Питання стоїть, звичайно, в фінансах, в самому будівництві. Ну, ви розумієте, що на сьогоднішній день дорожній фонд, скажімо, перейшов в загальний бюджет, фінансування дорожньої галузі значно обмежене. Ціна питання там не є велика, міст невеликий, там десь, якщо мені так пригадується, там десь шістдесят з чимось мільйонів повністю ремонт цього моста. Потрібні ці кошти.